Привіт! На цьому тренуванні ми будемо тренувати ноги, сідниці, прес та, як завжди, в кінці розтяжка. І для цього тренування тобі будуть потрібні гантелі. Починаємо. Сідаємо. Стопи разом, руки під коліна. І робимо видих, скруглюємо спину назад, вдих, рівна спина вперед, розкрили грудну клітку, потягнулися головою. Видих, кругла спина, вдих, рівна спина. Пропускаємося на спину, руки вздовж тіла, стопи на ширині плеч, і піднімаємо таз вниз вгору, штовхаємо в сторону, вниз, такі колові оберти виконуємо тазом, декілька повторів в одну сторону і потім декілька повторів в іншу сторону. Прижимаємо до себе коліна і коліна розводимо в сторони. Промалюємо кола колінами, міняємо в інше направлення. Рівні ноги. І згинаємо ноги в колінах, видих, повністю вирівнюємо. Стопи тягнемо на себе, розпрацьовуємо коліна. Витягуємо задню поверхню ноги. Видих, рівні ноги, вдих, зігнули. І останній раз вирівняли, розпрацьовуємо стопи, тягнемо стопи на себе, від себе. Стопи на ширину тазу і колові оберти всередину, колові оберти назовні. Опускаємо ліву ногу, праву вирівнюємо, можна перехопити себе під коліном, за гомілку чи за носок. Видих, вирівняли, стараємося повністю вирівняти, вдих, зігнули. Вирівняли, плавно опустили, тепер ліва нога, вирівняли, зігнули. Якщо не виходить повністю вирівняти, то до максимального положення вирівняли, зігнули.
Вирівняли, обережно опустили, плавно піднімаємося без різких рухів. Стопи разом, вирівняли ноги і складка до рівних ніг. Відштовхнулися від стоп, подивилися вперед. І декілька разів погляд вниз, погляд перед собою. Вниз видих, потягнули живіт до стегон, вдих, виштовхнули грудну клітку вперед, виштовхнули підборіддя. Останній раз голова вниз, розслаблена голова і кругла спина, піднімаємося наверх. Беремо гантелі. Так, тут бажано гантелі великої ваги, 6, можна 10 кг, якщо одна гантеля, то 10 кг. І виконуємо станову тягу. Носочки разом, п'ятки в сторони. Опускаємо гантелі до середини голені, видих, піднімаємо. Дивимося вниз перед собою, голова, продовження спини, продовження хребта. Рівна спина, прогнута в поясниці. Вдих вниз, видих наверх. Стараємося піднімати сідницями себе. Ноги трішечки лише призгинаємо в колінах. Нога від коліна до п'ятки завжди рівна. Закінчуємо і тепер стопи розводимо на ширину плеч і робимо те ж саме. Опускаємо гантелі примірно до середини голені і піднімаємо. Все так само. Нога від рівня п'ятки до коліна рівна, від коліна до тазу трішечки призгинаємо, коли опускаємося. Коли піднімаємося, вирівнюємо. Так само піднімаємо себе сідницями. Якщо некомфортні відчуття болі в спині, можна не так низько опускати гантелі, опускати на рівні з колінами. Відпочиваємо, поклали гантелі, звели стопи разом і складка до ніг. П'ємо воду і знову ж робимо ці дві вправи. Спочатку носочки разом, п'ятки в сторони, рівна спина. Опустили вниз, видих наверх, вниз, наверх.
Відчуваємо, і сідниці працюють, і працює біцепс стегна, задня поверхня ноги. Також закачуються м'язи поясниці, нижня частина спини. Контролюємо своє дихання. Видихи, піднімаємо гантелі, піднімаємося, вирівнюємося. Вдихи, опускаємо. Міняємо положення стоп, стопи на ширину плеч, стопи паралельно. І так само опускаємося, видих наверх. 3, видих 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 5, 4, 3, 2. Останній. Опускаємо гантелі, стопи залишаються на ширині плеч, опускаємося вниз. Голова розслаблена, рівна спина. Плавно, повільно піднімаємося. І відпочинок. Робимо ковток води, відновлюємо дихання. І третій підхід. Спочатку носки разом, п'ятки в сторони. Рівна спина, витягнулися, вирівнялися, опустили, видих наверх. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, і ще 5, 4, 3, 2, останній. Міняємо положення стоп, ширина плеч. Вниз, видих наверх. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1 mile in fog patches and showers early Friday, improving to greater than 6 miles early Friday morning.
І ще 5, 4, 3, 2, І 1. Опустили гантелі. І права нога спереді, ліва невеликий крок назад. Рівні ноги, опускаємося на рівну праву ногу. Живіт тягнеться до стегна. Ліва до правої і права стопа крок назад, так само опустилися до лівої ноги. Стопи разом, плавно наверх, відпочиваємо, п'ємо воду, заспокоюємо своє дихання. І наступна вправа. Опускаємося на одне коліно. Давайте спочатку праве коліно, ліва нога рівна. Гантелі опускаємо на плечі. Тут гантелі вже невеликого розміру. Від 2 кг, 4, можна 6. Можна одну гантелю просто назад за голову. І таз відводимо назад і виштовхуємо таз вперед, напружуючи м'язи сідниць. Вниз назад таз, м'язи розтягнулися. Тепер піднімаємо м'язами сідниць себе і в кінці зажимаємо м'язи. Також в роботі у нас рівна нога, вона витягується і укріплюється внутрішня поверхня стегна. Міняємо ногу, у кого була права нога робоча, тепер вона рівна, ліва зігнута. Фіксація на лівому коліні. Вниз, видихи наверх. Не скруглюємо спину, спина рівненька. Контролюємо своє дихання, на видихах себе піднімаємо, виштовхуємо. Так, закінчили. І тепер ця ж сама вправа, але фіксація на двох колінах. Коліна на ширину тазу. Так само опустили таз максимально низько, тут ще нижче опускаємо таз, ніж в попередній вправі. І виштовхуємо себе, зажимаючи м'язи сідниць. Можна зробити так, як я, на носочках стопи зафіксувати, або опустити повністю стопу, підйом стопи повністю опустити, як кому зручніше. Прям стараємося покласти сідниці на п'ятки. Обережно знімаємо гантелі, опускаємо їх, коліна на ширині коврика, сідаємо між п'ятками і руками витягуємося вперед. Відпочиваємо, ковток води.
Так, і знову повертаємося до тієї ж самої вправи. Спочатку у нас одна нога, упор коліна, інша нога рівна. Стопу фіксуємо рівної ноги в лінії із коліном зігнутої ноги. Вниз, начебто сідаємо, видихи наверх. Коли опускаємося, таз тягнеться назад і корпус тіла приопускаємо вниз, щоб краще відчути свої сідниці. Поміняли інша нога. Видихи піднімаємося, вдихи наверх. І тепер коліна ширина тазу. Вниз, максимально низько сідаємо. Видих наверх. Закінчуємо, сідаємо між п'ятками, руками вперед, розслабили спину. Відпочиваємо. І останній третій підхід на одне коліно. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, і ще 5, 4, 3, 2, І останній. Міняємо ногу. Вниз, видих наверх. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Останній. І два коліна, коліна на ширині тазу. Опускаємося. 1, 2, видих наверх, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Супер. Опускаємо гантелі. І ноги перед собою. Взяли одну стопу, поклали її на стегно, якщо не виходить це зробити, кладемо стопу біля стегна і опускаємося на рівну ногу. І все так само міняємо на іншу ногу, одна рівна, іншу поклали на стегно біля стегна. П'ємо воду і переходимо до наступної вправи. Я показую, як можна зробити з гантелею, можна цю вправу робити без гантелі. Одна нога в нас призігнута, інша нога упор на колінові, коліно, тазова кістка в одній лінії, упор на руки, на передпліччя, лікті, плечі, лінія. І піднімаємо ногу, опускаємо. Опускаємо не повністю коліно над підлогою і піднімаємо максимально високо. Носок тягнемо на себе, наче п'яткою відштовхуємося від стелі. Поміняли іншу ногу. Видих, виштовхнули ногу наверх, приопустили, виштовхнули, приопустили. Погляд вниз перед собою.
Максимально високо піднімаємо ногу. Тепер опускаємося на бік, лікоть плече лінія, ноги призігнуті і верхня і нижня нога. Можна без гантелі, можна з гантелею. Хто з гантелею, поклали гантелю на середину стегна або ж втиснули руку на середину стегна. Коли піднімаємо ногу, то супротивляємося, тиснемо рукою. Носочок на себе, нога призігнута. Міняємо іншу ногу. Призігнута і та, що лежить нога, і та, що працює. Видих наверх, приопустили. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сідаємо рівні ноги, стопи на ширину коврика і тягнемося вниз вперед. Відпочиваємо, ковток води. Так, упор на лікті і піднімаємо ногу наверх. Носок тягнемо на себе. Видихи вгору, вдихи вниз. Міняємо ногу.
І підняли наверх, приопустили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Останній. Лягаємо тепер на бік. Піднімаємо ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 5, 4, 3, 2. Останній. Міняємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Хорошого дня, всього найкращого!